Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава силам оборони! Бійка в стінах храму, один із найбільших храмів країни і точно найбільших в Черкасах, Свято-Михайлівський собор, перейшов під парасолю П Ц У. Прибічники У П Ц М П, ясно, що цим невдоволені, і захопили храм. Розприскували перцевий балончик, штурмували будівлю храму, є поранені та травмовані. Про всю цю бойову історію, яка реально тягне на якийсь бойовик американський із церковними релігійними мотивами, поговоримо просто зараз. Мене звати Яніна Соколова. Друзі, підпишіться на нас, якщо ще не підписані. Поїхали. Отже, друзі, що сталося? сімнадцяте жовтня, уявіть собі, ранок. Капелан Володимир Рідний Петько повідомив, що Свято-Михайлівський собор перейшов до Православної церкви України і стане гарнізонним храмом. Парафіяни У П Ц М П зламали вхідні ворота та взяли храм штурмом. Свято-Михайлівський собор відкритий для всіх українських військових, про це повідомив капелан.
Черкащани, близько години тому прихвостні Московського патріархату силою зайшли на територію, щоб... Ну, ви чуєте, да, що робиться? Давайте трошки відійдемо, щоб мене було чути.
За словами очевидців, які перебували безпосередньо в будівлі і під будівлею храму, сотні людей застосовували газові балончики, забирали в інших телефони, збивали, зривали камери відеоспостереження, били по дверях, вікнах. Серед прихильників У П Ц М П, які штурмували будівлю, помічено митрополита Феодосія. Друзі, це той, який був підозрюваний в розпалюванні міжнаціональної ворожнечі, але, як часто стається в нашій країні, поговорили і забули. Що не так із Феодосієм, друзі, зараз розкажу. Висловлюючись російською мовою, він заявив: ми наш собор не віддамо. Всі постраждаємо, але не віддамо. Відвезіть своїх військових, якщо це військові, якщо ряжені, то ряжені. Собор ми будемо відстоювати, заберіть свої руки від громадян України. Потім з іншими вірянами зачинився в соборі і там нікого всередину не пускав. Друзі, нас з вами майже мільйон п'ятсот тисяч, челендж півтора мільйони триває, тому ми хочемо, аби ви зовсім трохи піднатужили і наша спільнота стала ще більшою. А це означає, що правду, якою б некомфортною вона не була, буде чути якомога більше людей. Тому підпишіться на наш канал, якщо ще ні. Дякую всім вам за довіру.
Поїхали далі. У багатьох із вас виникне запитання: воююча країна, Черкаси, стільки військових звідти, зокрема з третьої штурмової. Що з цим місцем не так, що представники У П Ц М П спокійно там себе почувають і навіть вилазять битися, коли ситуація виходить з-під їхнього контролю? Поясню. Отже, Свято-Михайлівський собор, за який вурдалаки зараз з У П Ц М П продовжують воювати, є найбільшим православним храмом України і четвертим за розміром православним собором в світі, друзі. В світі. Здатен одночасно вмістити дванадцять тисяч вірян. Розташований на території Соборного парку, одного з найбільших в місті. Втрата Московською церквою е, такого майданчика має символічне значення. Тому впевнена, що за вказівками з Московії е, ці е, вурдалаки застосовують максимум сили, аби там зберегтися. Військовий капелан Володимир Прицько зранку повідомив, що відтепер храм став гарнізонним, на його території створять осередок національно-патріотичного виховання, створять на його території недільну школу і підготовку капеланів.
Дорогі черкащани, черговий храм і незвичайний храм, а гарнізонний імені архистратига Михаїла повернувся до лона Української церкви. В місті Черкаси тепер буде діяти гарнізонний храм, який, двері якого відкриті для всіх військових, всіх служб, які боронять нашу країну. Ми тут створимо і осередок національно-патріотичного виховання, і недільну школу, і навчальний заклад, і підготовку капеланів. І в нас ще є дуже багато проєктів, які будуть спільно втілюватися українською громадою. Всі прихожани, які були і залишаєтеся в Українській православній церкві, ласкаво просимо до молитви в гарнізонному храмі українською мовою.
Близько одинадцятої години ранку, друзі, після тривалих сутичок до собору зайшла громада міста. Парафіяни П Ц У провели контрнаступ, так званий, можна це сміливо назвати, і вигнали геть з Михайлівського собору проросійських окупантів в рясах. Біля собору замайорів український прапор. Невдовзі до Свято-Михайлівського собору приїхав і міський голова, трошки спізнився, звісно, можна було це все е- реалізувати раніше, а взагалі можна було так реалізувати, щоб вурдалаки не заходили всередину, але це вже інша історія. Коротше, приїхав міський голова, депутати, які засвідчили перехід храму до П Ц У. Амінь. О дванадцятій нуль нуль в стінах гарнізонного храму вперше залунала молитва українською мовою.
А що ж поліція, спитаєте ви, друзі? У прес-службі Черкаської області у Фейсбук повідомили, що наразі поліція встановлює свідків та обставини цього інциденту, а також вивчає відеозаписи, які оприлюднені в соціальних мережах. Розпочати кримінальне провадження за е, частиною четвертою статті дев'ятсот дев'яносто шість Кримінального кодексу України «Хуліганство». Максимальне покарання, яке може загрожувати за санкції статті, позбавлення волі на строк від двох до п'яти років. На ситуацію в Черкасах відреагував міський голова Анатолій Бондаренко. Що він зробив, друзі? Він закликав містян прийти до храму, щоб висловити свою думку щодо незалежності головного храму міста і помолитися за Збройні Сили України. Пряма мова Бондаренка: ми як влада не втручалися в це. Громада добровільно перейшла до П Ц У, але там вже відбувається щось неправомірне, тому запрошую прийти і підтвердити волю громади. Який сміливий очільник Черкас пан Бондаренко. Про сміливих кілька слів. Як я вже на початку вам говорила, що Черкаси відомі представниками командного складу і відомих войовничих, сміливих, героїчних воїнів, зокрема третьої штурмової. Дмитро Кухарчук, командир другого бату третьої О Ш Б Р, написав в соціальних мережах, теж з Черкас, до речі, родом. Для відбиття храму вистачило того, що командування взяв на себе ветеран, не діючий військовослужбовець третьої О Ш Б Р. Храм відбито. Питання до бездіяльності поліції і інфантильності черкасців залишається відкритим, написав Кухарчук у своєму телеграм-каналі. Дійсно, у нас теж є це питання, тому що ви прекрасно розумієте, коли існує в місті російська наволоч, до речі, до С Б У теж питання, яка роками там сиділа, храм величезний, дванадцять тисяч вірян, уявляєте, який вплив. В країні війна, а вони, коли військові колишні ветерани та цивільні змогли самотужки звільнити храм від цих вурдалаків, сказали, що тепер вже коли звільнили, можемо сходити і затвердити, що ось тепер це храм П Ц У. Сумна історія, виникають якісь підозри, розумієте, якого складу та зацікавленого. Напишіть в коментарях, що думаєте, друзі, і не забудьте підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Ми з командою працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Хочете підтримати те, що ми робимо, будь ласка, в описі до цього відео ви знайдете всі способи зробити це. Слава Україні! Слава силам оборони! І викорінюйте із себе єбенересни у всіх варіантах, в яких вона може бути, від книжок, мови, музики і церкви. Знаю, що, незважаючи на те, що західна частина нашої країни е, живе в патріотичному, в основному патріотичному а, світі а, українському з огляду на історію, але велика частина тих, хто живе, зокрема в Тернопільській, Львівській, Івано-Франківській областях, залишаються чомусь вірні У П Ц М П, як єдиному Богу. Ну, принаймні, я це чула в Почаївській лаврі, і мене це страшно вкурвало. Тому давайте будемо розумними, відповідальними і берегти тили зсередини, не давати вурдалакам потрапляти в нашу голову і в наші церкви. До зустрічі, друзі! Подивіться інші відео на цьому каналі. Слава Україні!